То це біси, які контролюють всю землю. Наприклад, такий біс, який називається смерть. Ви знаєте, де він не має влади? Він всюди має владу. На любій території. Смерть – це не є позиція Бога, це є конкретний дух, дух смерті. І він зараз має владу і над нашою Україною, принаймні над тою територією, де я живу. Це він має владу, дорогі. Тепер хтось мусить виступити проти цього. Хтось мусить. Ми думаємо, що треба зброї нам більше. Так, ще більше смерті. Так? Бо вся зброя – це просто позиція смерті. Яка різниця, хто кого? Це смерть. Люба зброя – це смерть. Я не кажу, що треба відмовитись від зброї. Я не кажу, що не треба захищатися. Я не за це говорю. Я хочу, щоб ви трошки вийшли вище і побачили, люба зброя – це є смерть. Розумієте це? Тому Ісус що казав? Хто взяв меч, від меча загине. Бо що посієш, це й пожнеш. Насправді ми зброєю нічого не вирішимо. Ми можемо утримувати агресора. Ми, ми не втримаємо мир в наших серцях завдяки зброї Україні. Ні. Це важко зрозуміти, збалансувати. Нам це і це потрібно, і бути вище цього.